Вітаю, вельмишановні пані та панове. Я сьогодні хочу поговорити ще про одну загадку України. Це її зв'язок із Давнім Єгиптом. Український геодезист, професор Київського національного університету імені Шевченка, так, з прізвищем Шевченко, займався тим, що, ну, намагався визначити географічний центр України. Він почав оцю роботу, пошук цього всього, ну, на науковій основі, як картограф, геодезист, а не на якійсь іншій містичній основі. Ну і що ж, до чого ж це його привело? Так, він визначив, що цей географічний центр України знаходиться у Добровеличківці. Так. Це, ну, нинішня Кіровоградська область, такий колишній районний центр. І коли він його визначив, а визначив він, знову ж таки, підкреслюю, на науковій основі, провівши відповідні розрахунки і так далі, і тому подібне. Я не буду в це все вдаватися. Але після того, <laughs> коли він його визначив, а це 31 градус 11 минут східної довготи, то він звернув увагу на те, що це абсолютно точно співпадає з меридіаном міста Бегдет, яке знаходилося в гирлі Нілу у стародавньому Єгипті, який, ну, і який закладено в основу геодезичної системи стародавнього Єгипту. Так, мало того, на цьому ж таки меридіані знаходиться знамените поле піраміду Гізі. Так. Хоча й останній факт виглядає цілком закономірним, виходячи із світоглядної системи стародавніх єгиптян. І ось такий вчений, як Темпл, цитує іншого дослідника. Ось він пише наступне про те, що ось оця базова лінія геодезична, фактично ойкумени, тобто відомої, ну, частини цивілізованому світу відповідає широті 45 градусів 12 минут і проходить по північному узбережжі Чорного моря. Так, ну ось ще одна цікава річ невідома про нашу державу вже в такому сенсі геодезичному. І я вже вам про це згадував, але так мимохідь. Зараз я хотів би звернути вашу увагу на те, що єгиптяни вважали Дніпро північним братом, двійником, так, Нілу, який тік по тим же меридіанам йому назустріч. Мало того, вони переносили пункти, населені пункти, які знаходилися на Нілу, на Дніпро і розміщали його там же. Подивіться, це цікаві дуже речі, які ще мало досліджені. Ну, оце одне із тих речей, коли доповіли Ніколаю II, так, про оці й багато інших речей, він наказав не публікувати, не обнародувати, иначе малороси возомнят себя пупом землі. Так, ось ще що тут цікаво про те, як оце все призвело до того, що геніальний український археолог Мозолевський Борис, який відомий у всьому світі через те, що він відкрив славнозвісну скіфську золоту пектораль, ну, це, напевно, найбільша знахідка ХХ століття. Так от, він був поетом, так, мало того, що це був вчений, глибокий вчений, дослідник ось скіфської старовини, і якому, ну, доля послала отаку знахідку <laughs> у цих пограбованих уже давно могилах. Там все це було вивезено там і до Москви, і зараз у Санкт-Петербурзі знаходиться. Ну, мародерство — це характерна риса московитів, вона завжди була І продовжується зараз нині. Тоді просто крали величезну кількість золота і вивозили, а тепер крадуть унітази, пральні машини і випрані жіночі труси. Так ось, одним із напрямків його досліджень і пошуку було віднайти місцевість Герос або Гери. Він вважав, що це схоже на єгипетські Гізи. Так, це своєрідна скіфська долина царів, яка, за свідченням Геродота, батька історії, який <laughs> обізвав пращурів московитів андрофагами, тобто людоїдами, так ось, знаходиться на березі Дніпра, недалеко від його гирла до порогів. У цій місцевості сконцентровані курганні поховання скіфських царів. І дійсно, величезна кількість царських курганів, у тому числі і знамениті й багаті на скарби Солоха, Гайманова могила, Чортомлик, Товста могила. Ну, саме в останній у районі Кам'янська. <clears throat> І знайдено знамениту Пектораль. Так. Отже, ми маємо не випадково те, що тут відбуваються нині військові дії. Московити намагаються захопити і анексувати цю територію. Так, ну не будемо наївними людьми. Так. Це величезний пуп землі. Так. Це тут і знову ж таки, яка та знаменита кам'яна могила, яка, ну, теж є пупом землі, тому що ну, глибина її на десятки тисяч років іде цивілізаційне, так, глибина її. І ми бачимо, що оце все, що нині відбувається, воно не є випадковим. Так, там підняли оті документи, які були надані археологами ще до Першої світової війни царю Николаю II, говоря по-русски. І ось зараз в цьому місці відбуваються найактивніші бойові дії.